Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову позицію. Код даної позиції шістсот тридцять п'ять, боді дитяче літо по одному долару за кілограм. З урахуванням ціни вартість мішка становить лише двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Повторюємо зараз вашій увазі представлена нова позиція за доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить один долар, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Повторюємо зараз вашій увазі. Представлена нова позиція, код даної позиції шістсот тридцять п'ять, боді дитяче, літо. Різноманітні йдуть кольори в даній позиції. Ось такі от яскраві кольорові боді. Ціна за один кілограм становить один долар, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка лише двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Ідуть різноманітні модельки в даній позиції. Встигніть придбати за низькою, вигідною, доступною ціною. Повторюємо код даної позиції шістсот тридцять п'ять, боді дитяче. Ціна за один кілограм становить один долар, а вартість мішка двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Як бачите, в даній позиції йдуть різноманітні кольори. Код даної позиції шістсот тридцять п'ять, боді дитяче літо, лише по одному долару за кілограм. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Ідуть різноманітні ось кольори, як бачите.
Вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішка двадцять п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Такі яскраві, кольорові. З вами була текстильна група Kawlatex.